Добре, хай трохи відпочине. Так буде краще. Вона ходить. Вона вміє ходити? Саме так, в неї маленькі, рудиментарні ніжки. І зараз вона хоче закопатись. Нам це не треба. Іди на сюди, друже. Повертайся назад. Добре, зацініть, подивіться на загострену форму її морди. Ці істоти мають справжній хист до закопування у багнюку та пісок. І на відміну від інших видів саламандр, цей вид має повністю розвинені легені. І вони дуже довго можуть залишатися поза водою. Подивіться, ви можете бачити, як вона робить ковтки повітря. Наступною в нашому списку є тварина, яку ми просто не могли пропустити. Майстер камуфляжу, який виглядає як прибулець, риба-жаба. Здуріти, я сподіваюсь, ви всі готові. Ось вона, риба-жаба. Вау! Чи бачили ви коли-небудь таку ж дивну рибу? І, до речі, ця тварина є справжнім хижаком. А це означає, що вони їдять все, що трапляється на шляху. Вони полюють з засідки, тож вони сидять, спостерігають, поки нічого не підозрююча жертва підпливе до їхнього роту. Їхній рот, до речі, може відкриватися в 12 разів ширше, ніж ви зараз бачите. І вони можуть ковтати їжу такого ж розміру, як вони самі.